Комплексу Миколаївщини, досягнення значних показників розвитку галузі народного господарства, багаторічну самовіддану працю, плідну депутатську діяльність, активну громадську позицію та з нагоди шістдесятиріччя з дня народження відзнакою Миколаївської обласної ради за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня нагороджується Чебан Олександр Олександрович, депутат Миколаївської обласної ради кількох скликань, директор приватного рибного акціонерного товариства «Оберіг» Арбузинського району. Олександр Олександрович Чебан є знаковою людиною для Миколаївщини. Будучи глибоко інтелектуальною та багатогранною особистістю, Олександр Олександрович реалізує своє покликання у багатьох сфер, як політик, громадський діяч, науковець, аграрій. Серед своїх земляків Олександр Олександрович відомий також своєю подвижницькою діяльністю, небайдужим ставленням до відродження духовності, виховання підростаючого покоління на високих загальнолюдських ідеалах. Шановний Олександр Олександрович, прийміть найщиріші слова привітання з ювілеєм і черговою відзнакою вашої плідної та самовідданої праці. Щастя і добра вам, щедрої на незабутні моменти та гарних людей долі, родинного затишку та тепла. За вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, плідну депутатську діяльність, спрямовану на вирішення соціально-економічних питань територіальної громади, високий професіоналізм та з нагоди ювілейного дня народження почесною грамотою обласної ради нагороджується Кормишкін Юрій Анатолійович, депутат Миколаївської обласної ради. Капуста Маргарита Олександрівна, депутат Миколаївської обласної ради.
Шановні колеги, напередодні нашої сесії також ряд наших депутатів були відзначені відзнаками Миколаївської обласної ради. Я хочу про це повідомити наше зібрання. За вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток області, досягнуті успіхи в розвитку сільського господарства, багаторічну самовіддану працю, активну депутатську діяльність і громадську позицію та з нагоди дня, дня народження відзнакою Миколаївської обласної ради за заслуги перед Миколаївщиною другої ступеню був нагороджений Погорелий Володимир Григорович, депутат Миколаївської обласної ради кількох скликань, директор державного підприємства «Племрепродуктор Степове». Відзнаку йому було вручено в день народження безпосередньо в трудовому колективі. Пропоную оплесками привітати нашого нагородженого.